Всім доброго вечора. У кого день, у кого ранок. Я прийшла. Ой. Йдемо. Провіримо. А далеко йти не прийшлось. Тут зайшла в сарай, в хлів до пасхальних. От, і тут світло, темно. Це зараз з фонариком, а без то тьма, темнота. От, телефон я поставила, яєчка от, в посудині. І будемо перевіряти. Це в нас що? Це в нас бентамка. Не показує вам. Ну, по ідеї, то повинно бути видно вам. Запліднене ось є зародок. Беремо слідуюче. Це у нас шабо. Також запліднене. Ось видно зародок. Його видно. Так, тоже шабо.
Теж є. Погано видно зародок. Вам його не видно, мабуть, зовсім, а мені лише чуть-чуть. Отут зразу на початку, ну, сосуди не видно. Десь буде слабше трохи. Також шабо. О, тут гарно видно, що воно запліднене. Так. Шабо також, це на що? Чотири шабо. От. Видно. Хочу, щоб вам було видно. Він... Камера не хоче фокусувати. Ну, не, не судьба. Ну, головне, вам видно. Боже, поросята так дихають голосно, що це ужас. Е, шабо більш немає, було тільки чотири. Мільфлер. Так, так, от. Написано, ні, не видно. Да, о, мільфлер. Запліднене. Запліднене яєчко. Е, бентамочка. Запліднене. Мільфлер. Будь ласка, вони всі поки що запліднені. Це половина, так? Вісім. От, запліднене. Це бентамка. Зразу надпис і <clears throat> показ, що це від даної породи мільфлер. Також запліднене. Це всі мої, не куплені, всі від моєї птиці. Також ось запліднене, це бентамка. Так, так. Залишилось дві бентамки і два мільфлера. Зараз зразу дві бентамки. От, красота видно. Чудово видно. Ось ще одне. Також бентамка теж чудово видно, що воно запліднене. Так, мільфлер. Також видно. Воно запліднене. І останнє також оплодне.
Заходь. Яєчка від наших курочок. Бентамок, мільфлера, шабо заповнені. Які ми важні, які ми важні, знаєш, так, оп. Які ми важні. Яєчко пішла вертати. Чотири шабо. Так, два, три. Бігом, бігом. Чотири шабо. Раз, два, три, чотири мільфлера. Зараз я провірю. П'ять мільфлерів. П'ять мільфлерів. І шість бентамочок. На-на-на-на-на, це не все. Забирай, забирай. Давай, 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 давай. Моя умниця. На, ще ось одну, одну. Така красота. Будемо чекати виводу. Ой, яка жмакалка, мала жмакалка. Сиди вже.